Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Добрий ранок, ми з України, і з вами канал DemeLuna. Ми повернулися. За цей час дуже багато чого відбулося. Зараз наша країна переживає дуже важкі часи, але ми сильні, ми впораємось і у нас обов'язково все буде Україна. Отже, зараз я знаходжусь на сходинках на другому поверсі. Хочу вам показати, що ми вже зробили. Ми обшили дві стіни саме над сходинками. Ось так це виглядає. Зробили електрику. В цій маленькій кімнаті ми нічого не робили. Все залишилося, в принципі, так, як і було. Бо в основному був акцент трішечки на інше. Зараз ми знаходимося у ванній кімнаті. Я думаю, ви всі дуже добре пам'ятаєте цю декоративну плитку. І ми нарешті його сьогодні вирішили покрити лаком з мокрим ефектом. Використовуємо ми ось такий лак ProCrystal. Лак для каменю з мокрим ефектом для внутрішніх та зовнішніх робіт. Одразу ж видно результат. Це тільки перший шар, але вже як помітно. Коли наносиш, то воно таким трішечки фіолетовим віддає, а потім воно застигає і ось такий ефект, як то кажуть, на лице. В нашому випадку на камінь. <laughs> Ось дивіться, так виглядає вже покритий декоративний камінь. А ось так виглядає ще не покритий лаком. Ну, різницю дуже гарно видно. Ну, а це наші реалії, бо дуже часто виключають і світло, і воду, тож ми набираємо воду. Оце коли воду дали, отака от вона такого кольору. Ну, але ми її використовуємо як технічну для унітазу, звичайно ж, її пити не можна, як ви розумієте. Це наші реалії. Також ми вже підвезли ось такі дощечки, будемо робити вмивальник. Це будуть полички, ну, як то кажуть, каркас саме для установки вмивальника. Сам лак наноситься дуже простенько. Важливо обов'язково проходити кожен шовчик ось такими рухами, якби трішечки вбиваючи. Ну і при цьому ми змінюємо напрямок рухів, щоб максимально покрити кожен камінчик, кожен шовчик, щоб воно виглядало рівномірно, як вже ось ви бачите, ми зробили. Ось поки ми наносили лак, почалась повітряна тривога, тож після повітряної тривоги я з вами продовжу спілкуватись. Ну що ж, тривога закінчилась, і ми завершили покриття лаком декоративну плитку, а саме декоративний камінь. Ось так це виглядає. Тепер необхідно щонайменше 2 години, щоб все дуже добре підсохло. І потім вже ми будемо дивитися, якщо що, то будемо покривати ще одним слоєм або залишимо так.